Обожнюю отримувати посилки. Нещодавно дещо собі замовила на сайті. Тож давайте з вами разом відкриємо і подивимося, що ж я таке замовила собі. По Лего перший набір — це у нас ось такий Lego Minecraft Movie. І другий набір ось такий, вже третій у мене LEGO Disney Advent календар з ліцензією Frozen. Тож будемо з вами його зараз відкривати. Відкрию разом першу, другу і третю комірку. А наступну трійцю буду чекати від вас в коментарях, як наша добра традиція. Поїхали! Так, відкриваємо цей адвент. У мене ще не було жодного разу адвенту Disney з ліцензією ось цієї Frozen. Але мені дуже цікаво, які тут будуть у нас з вами фігурки, будівлі і все таке інше. Дивіться, яка тут зима, все таке гарне. Так, і ось перша комірочка. Відкриваємо. Уху! І одразу мені попадається Ельза! Вау! І дивіться, що я отримала в першій комірці. Вона така мініатюрна, така класна. Я навіть не очікувала, що вони тут такі маленькі. Ставлю її на це поле, і до неї ще в комплект йшов такий маленький пінгвінчик. Ось друга комірка. І що тут у нас? Якась побудова. І ось мій улов з другої комірки. Такий охайний будиночок з димарем. Мені це нагадує якусь імбирну хатинку для печива. Дивіться, тут ще й такі йшли додаткові деталі. Як гадаєте, що це? Хто знає, поділіться, будь ласка, інформацією. Ставимо сюди на це поле. І наразі у нас третя комірка, відкриваємо її. І що тут мені випало? О! Тут мені випав сніговичок Олаф. І у третій комірці мені випала фігурка цього сніговичка Олафа. І ви тільки погляньте, який він класний, який нос у нього. А ще подивіться його картате черевце, голова мініфігурки, звичайної. Що ж, тоді ставимо його на нашу платформу. А ще у нього була така кружечка з гарячим какао та збитими вершками, карамелька та шоколадка. Ось такий улов у мене сьогодні цього новорічного передсвяткового різдвяного LEGO Disney адвент-календаря. Тож, друзі, запрошую вас всіх в коментарі і чекаю на ваші наступні комірки.